Солі немає, але цукор мені не потрібно. Зараз літо, щоб чай пити якийсь. Жара, літо, який чай. Так, ідемо в відділ там, де соуси, де кетчуп. Мені здається, ми ще влазимо в бюджет, щоб взяти пасту нам. Тому візьмемо пасту. 10 гривень 40 копійок. Файн. Мені все подобається, йдемо на касу. Ну що, скупилися ми на наш обід. Вийшло на 41 гривню 60 копійок. І це прям дуже близько до нашого бюджету. Ще є пару гривень, і це буде на олію, там сіль, яку я візьму вдома. Так? Коротше, чек, я вам потім її десь, от десь поруч зліва справа я вам прикріплю його, щоб ви бачили, скільки мені це обійшлося. І ну йдемо.